Квіти для Бикова. Вже традиційно українські пілоти в День перемоги відвідують пам'ятник військовим льотчикам, який стоїть на дніпровських схилах. Покладають квіти до ніг знаменитого капітана Титаренка з фільму "В бій йдуть тільки старі". А ще дякують за мирне небо пілотам Другої світової і нинішнім, які боронять Україну на Сході.
Це вже традиція. Пілоти у своїх парадних мундирах з самого ранку йдуть сюди, на дніпровські схили, до капітана Титаренка. Ветерану Миколу Швиряєву важко, але він, штурмовик, не міг не прийти. Каже, режисеру та актору Леоніду Бикову у фільмі "В бій ідуть тільки старі" вдалося показати на екрані те, що він пережив майже 75 років тому.
Роль Титаренко Быков сыграл превосходно.
Жінка з квітами Євгенія Сацька, хоч була ще маленькою, але вона пам'ятає, як у їхній квартирі батько Олександр Сацький з Євгеном Онопрієнком та Леонідом Биковим сперечалися, сварилися і реготали до ранку. Писали сценарій знаменитої картини. За її пам'яті народжувалося знамените "Все нормально, падаю, 100 грам за збитого, будемо жити, піхота". А це вже квіти до пам'ятника кладуть пілоти авіакомпанії МАУ. Вони вшановують пам'ять не лише льотчиків Другої світової, але й військових пілотів Ан-30, які загинули зовсім нещодавно, 2014 року, над Слов'янськом.
На этом Ан-30, который был сбит в небе Донбасса, я налетал, ну, часов 200, наверное. Я знаю тех людей, они служили со мной, которые там погибли. В лице героя Леонида Быкова мы чтим память всех пилотов, всех, кто погиб и тогда, и сейчас.
Спасибо вам за то, что вы каждый раз приходите сюда и отдаете дань уважения и памяти вашим братьям, которые летали на маленьких самолетиках, которые отдавали свои жизни за мир и счастье своих потомков.
Десятки нагород, мільйони переглядів. "В бій ідуть тільки старі" критики та глядачі вже давно визнали одним з кращих фільмів про війну. Хоча там немає жодної масштабної батальної сцени, тільки архівні кадри. Насправді це кіно більше про любов до рідної землі.
Как же вы не заметили? Мы же сегодня над моей Украиной дрались.
А как тут заметишь? Те же поля, дороги, села.
Нет, а воздух другой.
Бачите, сьогодні все так, як хотів маестро. Пам'ятаєте, у фільмі він каже, закінчиться ця війна, ми запросимо кращий симфонічний оркестр, усі у фраках, і попросимо їх зіграти смуглянку від початку і до кінця. Нема арфи, є бубен, а твінта. Олександр Загородний, Дмитро Бабак, ТСН 1+1.